Вони першими з батальйонів територіальної оборони поїхали в зону АТО і останніми дочекалися ротації. Чернігівський 13-й батальйон воював на Донбасі півроку і нарешті повернувся додому. Своїх героїв ледь не усім селом зустрічає Вертіївка.
Давай, давай, народе, вставай, а ти, москаль, на нас не зазіхай.
А півторарічна Марійка навчилася казати «тато», поки батько служив.
Йшов, тільки починала ходити, а вже почала розмовляти, поки його не було. Без кінця повторяє папа, папа до фотографії біжить, папа. Речі його побачить, кричить папа.
Вернулись.
Спасибо, вернувся мой синочок. Богу спасибо.
Валентина Васильівна ледь упізнала сина. За 6 місяців він схуд і постаршав.
Ми дуже пишаємося, ми так пишаємося, ми не тільки на камеру пишаємося, ми з чоловіком кожен день казали, як ми пишаємося, ми горді, ми йому дзвонили, сином, ми тобою горді є.
40-річний Сергій до війська пішов добровольцем і хоча вже встиг надивитися всякого, про своє рішення зовсім не шкодує.
Это каждому мужчине стоило там побывать и защитить свою землю и родину. Иначе он может и не называться мужчиной. Как могло быть иначе? Когда лезут, захватывают, видели мы тех людей, и сепаратистов, и все, там чужие люди были, там осетины были, там Кавказ северный воевал против нас, наемники. Там бог его кто воевал.
Героїчна у Давиденків уся родина. Дружина Ірина єдина не побоялася приїхати за чоловіком на схід, адже коханому жодного разу не давала відпустку.
Как иначе? Я другого не знаю.
Любить потому що.
Вони обоє переконалися, Донбас український і готові за нього боротися.
Там, де ми стояли, там люди українською мовою розмовляють. От що приємно. Город Старобельськ, Сватово. Що там ще?
Люди приветливые, отлично.
Люди українські, там Україна, там чорнозем, на 2 метри в мене фотографії є.
Так что.
Чорнозем. Таку землю не можна було віддавати.
13-й не віддав жодного метра землі, звільненої українськими військовими. Під обстрілами з території Росії наші хлопці втримали так звану Сталінградку, селище Макарово. Це вони встановили синьо-жовтий прапор у станиці Луганській.
Весь період перебування там до заключення перемир'я президентом України особовий склад батальйону утримував станицю Луганську, не дивлячись на те, що неодноразово проводилися безпосередні стрільби, спроби штурма, як з Російської Федерації, так і зі сторони Луганської області.
Разом із вояками додому повернулися кілька десятків платформ із технікою. Екіпаж чвертьвікової БРДМ пройшов понад 3000 кілометрів. Жодного разу машина не підвела.
Грязь ей по барабану, вода по барабану, она плавает, ездит, колеса спускаются, выдвигаются, еще запасные колеса. Если надо, везде проедем, везде вытянем.
Серед БТРів, зеніток та мінометів польова баня, також бойова.
Ну от сюди не видно, там воно пробоїни від осколків є. Ось все, блін, осколок. Нормально, блін, все. На, повоювала трохи.
Бійці здають техніку та зброю і підуть у коротку відпустку. А сам 13-й змінює статус. Із батальйону територіальної оборони перетворюється на мотопіхотний батальйон першої танкової бригади, а отже, регулярний підрозділ українського війська.